Все буде добре. І це дійсно так. Все буде добре. Ми починаємо новий рік, тому що сьогодні перше служіння Нового року. Коли починається новий рік, коли людина взагалі щось починає, вона ж має таке бажання, якщо вона вирішила все ж це ж почати новий рік, щоб воно в неї вийшло те, що вона починає, щоб вона досягла того, чого вона хоче, щоб все було добре в тому, що вона починає. Так чи ні? Таке бажання. І от ми розпочинаємо новий рік. Тому я проголошую і заявляю, що все буде добре. Я ще раз кажу, все буде добре. Все. І коли я так кажу, то це не так, як, знаєте, в фільмах голлівудських, коли там такий момент чи сцена така, людина вже помирає, і по сценарію, по сюжету всі розуміють, що вона помре. А та, хто біля неї, її тримає на руках, чи там щось розмовляє, розказує і каже, все буде добре. І людина тут помирає. <laughs> Тому, коли я кажу, все буде добре, це не те ж саме. Не так уж безвідповідально, як ото у фільмах, в цих сюжетах люди кажуть. А я кажу з відповідальністю, що все буде добре. І на декілька аргументів я хотів би звернути увагу, чому я відповідально про це кажу. Тому все буде добре не тому, що ми віримо в Євангеліє процвітання, а тому, що практикуємо Євангеліє відносин. Це перший аргумент того, що я стверджую, що в нашому житті все буде добре і беру за це відповідальність. Ще раз, не тому, що ми з вами живемо, на жаль, як багато віруючих, віримо в Євангеліє процвітання, а тому, що практикуємо Євангеліє відносин. От Євангеліє процвітання – це от також схоже на оцей фільм, на цей сюжет, на цю сцену, там, де хтось комусь безвідповідально, просто тому, що йому так хочеться, щоб було, чи тому, що він хоче бути гарним в очах іншого, кому він про це каже чи обіцяє, і каже безвідповідально. Все буде добре.
Без основи, без того, на що опертися, і без оцих аргументів, про які я буду сьогодні казати. Оце таке Євангеліє процвітання, коли просто лозунгами, обіцянками, коли бажанням, не покидаючи часи, коли все добре, не залишаючи чи оці часи, от, не покидаючи оцю зону комфорту, про яку багато кажуть, да? Стверджують, що Бог приготував для нас тільки добрі часи, гарні часи, успіху, досягнень, забезпечення, вирішення всіх проблем, хоча й проблем не повинно бути в Євангелії процвітання і таке інше. Тобто, от такі от, знаєте, головна мета – сфокусувати людей на очікування одного, єдиного позитиву в житті. І тому так багато віруючих людей, стикаючись з реаліями життя, стикаючись з оцими проблемами, випробуваннями, тяжкими часами, вони приходять в розчарування, вони розчаровуються. І вони залишають. Чи церкву залишають, чи віру взагалі залишають, чи наміри, які мали реалізувати, досягти чогось, служіння залишають, бігають з одної церкви до іншої, тому що отут Євангелія процвітання не працює, чи щось таке. Я не отримую, чого хотів би отримати комфортного, бігу в інше. Там, може, отримую, таке інше. Тобто, от починається отаке от розчарування в житті, яке людиною починає керувати. Уявіть собі, керує розчарування. <laughs> Мали намір жити в позитиві, а керуються розчаруванням. А Євангелія відносин, про яке я кажу, це, наприклад, я вигадав такий термін – Євангелія відносин. Це про те, що я будую з Богом не відносини споживача і давача, да? Чи надавача, чи давача. Тобто я споживач, а Бог мені дає. І він такий для мене сервіс в тому, щоб виконувати мої забаганки, да, забезпечувати мої потреби. І весь час мені Бог потрібен тільки для того, щоб мене чимось забезпечувати, в чому виникає у мене потреба. Тому я коли молюся, молюсь: Господь, дай мені оце, виріши в моєму житті оце, зроби оце, отак, тому що я цього не маю, чи ще щось. Тобто це відносини такі споживача з давачем чи надавачем. А Євангелія відносини – це відносини, ну от знаєте, кращого порівняння не знайдеш. Відносини в родині, в сім'ї. Тобто не може існувати родина, не може існувати сім'я, якщо там живуть споживачі. Якщо там споживачі одні. Ти от винен, ти мені винен, ти потрібен це робити, ти дай мені оце, ти не такий, буду шукати іншого, який буде відповідати моїм потребам. Не буде родини, не буде сім'ї. Тобто родина – це давачі, це ті, хто жертвують один до одного. Це ті, хто прийняли рішення своє життя віддати іншому, один одному. От тоді створюється родина, створюється сім'я. Так от, Євангеліє відносин – це сім'я з Богом. І недаремно Христос приніс откровення в світ. Спочатку в Ізраїль, а потім і весь світ. Про те, що Бог є батьком, про те, що Бог є Отець, що є Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. І от це розуміння, от цієї повноти, просто зверніть, будь ласка, на це увагу. Це розуміння Євангелія відносин. Тому що чому так важливо було донести Христу всім людям, коли він, пам'ятаєте, попросили його навчи нас молитися. Він сказав, молитись так, Отче наш. Заборонено було ізраїльтянам називати Бога батьком. А він каже, молиться вот так. Звертайтесь до Бога вот так. Отче, батько. Тобто це Євангеліє відносин. Потім Бог Син. Це є приклад для нас бути сином для Бога. І Христос був сином для Бога. В чому це проявлялось? В тому, що Він сказав, я тут на землі не роблю щось від себе, а те, що бачу у батька мого, те й роблю. Тобто фокус на волі Божої. Не на своїй, а на волі Божої.
Отця, звершити волю Божу. От що значить бути сином. І от що значить Євангелія відносин. А Дух Святий – це Бог, який живе всередині мене і веде мене в цьому житті. Ну, більш інтимного, більш родинного, сімейного взагалі вигадати не можу. От чому я кажу, що справжнє Євангеліє – це не Євангеліє процвітання чи ще щось там, чи якось релігійно назвати Євангеліє царства. Ну, а що це таке? Я от назвав би так краще, це Євангеліє відносин. Що таке Євангеліє? Це радісна звістка про те, що я можу мати відносини з Богом Отцем в моєму житті. Родинні, сімейні, близькі, справжні відносини. От що таке. Тому, коли я кажу, що все буде добре, передусім у мене аргумент, тому що у мене є відносини з Богом Отцем. У мене є родинні зв'язки з Ним. У мене є Дух Святий всередині, який веде мене. Не плоть через свої відчуття і емоції, через те ж розчарування, чи образу, чи ще щось. А Дух Святий, який всередині, і який керує в моєму житті, незалежно від того, що відбувається навколо, незалежно від того, як діють люди в моєму житті. Дух Святий. От це перший аргумент. Тому я кажу, коли я кажу, що все буде добре, якщо чи тому, що у людини є, вона вірить і вона живе Євангелієм відносин з Богом. Тобто радісною звісткою про те, що я можу мати і маю відносини з Богом Отцем моїм. Оце передусім є аргумент і основа, і гарантія того, що все в моєму житті буде добре. Так, давайте я вам прочитаю місце Писання, основне для сьогоднішнього служіння, головне. Римлянам 8 розділ, 35-39 вірші. Римлянам 8 розділ, 35-39 вірші. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив.
Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння чи тварь не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господові. Від Божої любові. Як нас любить Бог? Як Отець. Ну так чи ні? Він нас любить як Отець. Тому що Він віддав Сина свого первородного за те, щоб ми повернулися до Нього, як оті блудні сини, як отой блудний син. Повернулися до Нього і стали теж поряд з Христом дітьми Божими. Це перший аргумент, чому я стверджую, що все буде добре. Наступний аргумент. Не завдяки, все буде добре, не завдяки християнському в лапках, я беру це в лапках християнському, не завдяки християнському егоцентризму, а завдяки нашому богоцентризму. Чому я так кажу? Християнському егоцентризму. Я розумію, що люди без Бога, що люди в цьому світі, тобто зовні від церкви, да? Зовні церкви, вони по факту, вони природні є егоцентричними. Тобто сфокусованими на собі, на своїх відчуттях, на своїх потребах, на своїх бажаннях, на своїй меті і таке інше. Тобто вони Бога не знають, де їм взяти щось протилежне, фокус на Богові, де їм це взяти. Но, на жаль, таких людей багато серед так званих віруючих, які називають себе віруючими. Тому що назватися ще не бути таким. Тому я кажу, що все буде добре не тому, що не завдяки християнському егоцентризму, а завдяки нашому богоцентризму. Що таке богоцентризм? Це відносини з Богом передусім. От помітьте, будь ласка, що відносини, практичні, особисті відносини з Богом, вони неможливі без того, щоб сфокусуватися на тому, з ким у тебе відносини.
Ви розумієте, про що я кажу? Якщо ти кажеш, у мене з цією людиною відносини, це говорить, що у вас є фокус на цій людині. Ви близько до неї. Ви з нею зустрічаєтесь, ви маєте спільний час, ви щось робите разом, у вас є якась загальна мета і таке інше, ви досягаєте цього. Це свідчить про те, що є відносини. Тобто без фокусу на цьому неможливо. Тому відносини з егоцентризмом неможливі. Відносини у людини, яка живе з егоцентризмом, неможливі, з Богом відносини. А можливі тоді, коли людина фокусує свою увагу на Богові, на тому, що Він для неї зробив, на тому, що Дух Святий, до чого закликає Дух Святий. І якщо людина слідує Духу Святому, як відкривається вона для Бога, для відносин з Ним. Тому що таке богоцентризм? Це відносини з Богом, це відповідальність перед Богом, відчуття відповідальності перед Богом, не перед людьми навіть. Тому я відчуваю відповідальність не тільки тоді, коли мене люди бачать, а я відчуваю відповідальність навіть коли ніхто мене не бачить, але є Бог. І у мене є відчуття відповідальності перед Ним. Прийняття покликання від Бога, посвята Божому служінню, жертовність і багато інших речей, які приходять в життя людини як результат, як плоди, знаєте, є в Слові Божому є плоди Духа Святого. Як результат оцих діяльності, водійства Духа Святого приходять ці плоди Духа Святого в житті людини. І це все є свідченням і доказом того, що людина не егоцентрична, а що людина богоцентрична, сфокусована на Богі, на Бозі, на водійстві Його, на житті з Ним, на тому, щоб виконати своє призначення і прожити це життя разом з Богом, принесши і в результаті принести той плод, який Господь призначив для кожного з нас. Тому все буде добре, коли людина сфокусована на Богу. Коли людина богоцентрична, а не егоцентрична. Луки, 22 розділ, 42 вірш.
Це одне із таких місць Писання, яке дуже важливо для мене, і яке є свідченням і дуже сильно демонструє, що таке, маючи плоть, тому що ми кожен маємо плоть, яка тяжить, да? Правильно? Вірно я кажу? Правильно? Яка тяжить до егоїзму, до егоцентричності, я, мені, моє, що я відчуваю, що я хочу, потребую і таке інше. Як маючи плоть, стикаючись з відносинами з Богом, з волею Божою, з Його водійством, як проявити не егоцентризм, надати перевагу не егоцентризму, а надати перевагу Богові, Його волі. Тому, ще раз, Луки 22 розділ, 42 вірш. Промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Однак не моя хай буде воля, але твоя. Не моя хай буде воля, але твоя. Я в своєму житті в декількох моментах відчув, трішечки відчув, тому що рівень відповідальності і призначення не такий, як у Христа. Ну я трішечки відчув те, що відчував тоді Христос. Коли ти бажаєш, хочеш, ну, наприклад, жити як всі. Коли ти бажаєш і хочеш жити в комфорті, не робити цього, не ризикувати. Но ти відчуваєш і знаєш волю Божу, Боже водійство, водійство Духа Святого, і ти приймаєш рішення. Плоть не хоче, але ти всередині себе і Богові кажеш: я цього не хочу, якщо можна, щоб чаша мене минувала, пройшла повз, но я приймаю рішення довіритись Твоїй волі, Господь, Тобі довіритись. І зробити вчинок чи дію, як Ти мене закликаєш Духом Святим, навіть якщо є ризики, таке інше. Це дуже важливі моменти в житті віруючої людини, тому що тільки завдяки таким моментам і таким рішенням людина стає справді віруючою, і людина справді стає тою, хто живе з Богом і керується їм в своєму житті. Якщо людина просто демонструє щось ззовні, називає себе віруючою, а коли потрапляє в такі моменти, в такий вибір і робить дії по плоті, то вона закриває для себе в своєму житті можливість справді бути з Богом, справді мати Його водійство, справді Прожити це життя разом з Ним. І все це буде просто християнський егоцентризм. Християнський егоцентризм, який має вигляд, форму віри, не знаю, чогось духовного. Ну, Ісус Христос ці претензії пред'являв фарисеям. Він казав їм про це. Фарисеї були віруючими егоцентристами. Вони мали форму віруючих в Бога, тих, хто має відносини з Ним, вони навчали інших, але не мали цього всередині і не мали справжніх відносин. І тому Христос мав до них претензію в цьому плані. Тому все буде добре, якщо ми будемо богоцентристами, якщо ми будемо сфокусовані на Богові, на Його волі, на відносинах з Ним, на Його водійстві в своєму житті, в керуванні Його. Особливо в такі моменти, як зараз, війна, коли ні одна людина не може нічого гарантувати тут. Нічого не може гарантувати. Все буде добре не завдяки особистому самозадоволенню, я, мені, моє, а особистому служінні Богу, людям, суспільству. Все буде добре, тому що я приймаю рішення бути посвяченим служителем і виконати те служіння і то призначення, яке Господь для мене приготував і довірив. Марка 10 розділ, 44-45 вірші. Марка 10 розділ, 44-45 вірші. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже і Син людський не прийшов, щоб служити йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Матвія 4 розділ, 10 вірш. Тоді Ісус відказує йому: іди геть від мене, сатана. Отже написано: Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш.
Тому все буде добре. Все буде добре. Якщо я в своєму житті буду керуватися відносинами з Богом, Його призначенням, який Він має для кожної людини, для кожної. От я не перестану про це говорити, тому що це дуже важливо, щоб людина це прийняла і сфокусувалась на цьому в своєму житті. Що є призначення для Бога, для мене. І моя відповідальність його виконати, здійснити. І все буде добре, то тільки не в уяві людей, які живуть для себе, егоцентричних людей, егоїстичних. Що всі проблеми, якщо вони є, повирішуються, що війна закінчиться, ми повернемось до того життя, яке було колись. А все буде добре, я стверджую і беру за це відповідальність. Все буде добре в будь-якому випадку, що б не трапилось в моєму житті. Що б не трапилось в моєму житті. Ще раз кажу, що б не трапилось. Навіть якщо все втрачу, все буде добре. Навіть якщо людина помре, все буде добре. Якщо це людина, ще раз кажу, не егоцентрична, а сфокусована на Богові. Тому що та людина, яка зараз вже з Богом там на землі, там на небі, пробачте, там на небі, і яка колись жила тут, і як ми, звичайні люди, нормальні люди, цінуємо тут життя, а якщо воно добре, якщо добре відносини в родині, є люди, яких ти любиш, ти цінуєш це життя, і ти не хочеш його залишати. Но коли вона потрапляє до Бога, вона каже, так тут набагато краще, з Богом набагато краще. В тому місці, яке Господь приготував, набагато краще. Тому в будь-якому випадку для людини, яка має відносини з Богом, яка шукає його в своєму житті, яка прагне слідувати за ним, здійснити своє служіння, все буде добре в будь-якому випадку, так і слово каже. Все буде. А от люди, які сфокусовані на собі, егоцентричні, живуть плоттю, емоціями, відчуттями, це вже питання їхньої відповідальності. Буде в них все добре, не буде. Це як вони самі для себе. Це їхня відповідальність, це не Богова відповідальність. Богова відповідальність тоді, коли людина себе довіряє йому. Коли людина каже, ні, я для себе, я себе тобі не довіряю. Я для себе, я живу сам по собі. Це вже відповідальність людини, що буде з її життям, яке воно буде, що буде тут на землі і що буде там на небі після земного життя. Тому все буде добре. Все буде добре.